Середній і молодший персонал Коломийської Ц Р Л отримає одноразову допомогу – дві тисячі гривень. Так вирішили депутати Коломийської міської ради на п'ятдесят третій сесії. Причина – критична ситуація із заробітною платою працівників Центральної районної лікарні. Нагадаємо, вони досі не отримали виплати за грудень. Кошти для медиків виділили за рахунок скорочення апарату міської ради та її виконавчих органів. Деталі у сюжеті. Засідання п'ятдесят третьої сесії міської ради розпочалось із запізненням у понад сорок хвилин. А все тому, як пояснив міський голова, що разом з депутатами радились, як вирішити проблему фінансового забезпечення працівників Центральної районної лікарні, які вже другий місяць без зарплати. Врешті рішення знайшлось. Його озвучив Ігор Коба, керівник відділу охорони здоров'я Коломийської міської ради.
До вашої уваги пропонується проект рішення внесення змін до рішення міської ради від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять першого номер одинадцять вісімдесят чотири про затвердження цільової програми сприяння закладу медицини вторинного рівня в Коломийській міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять четвертий роки. А саме, пропонується в е, перелік заходів внести пункт номер сорок два, найменування заходу «Оплата стимулюючих та мотиваційних виплат працівникам». Е, також запропоновані зміни в обсяг фінансування три мільйони.
Перед тим, як голосувати, депутати вислухали генерального директора К Н П «Коломийська центральна районна лікарня» Андрія Кошкіна. Керівник розповів, що привело до затримки виплати та загалом, як фінансується медицина.
Ми продаємо свою послугу Національній службі здоров'я. Національна служба здоров'я за нашу роботу, за кожен випадок нам перераховує кошти. В минулому році, в двадцять третьому році, ми законтрактовані були на двісті двадцять один мільйон. Ми його договір виконали і перевиконали. За грудневу зарплату ми не, пане голово, ми виплатили сімдесят відсотків, просто не доплатили тридцять відсотків, тому що ми в грудні отримали глобальну ставку, а за пролікований випадок ми кошти ще поки що не поступили, але рахунки, все підписано і ен ес зе у, і мною ще минулому тижні. Затримка десь на рівні казначейства, але в Києві. Тобто вони в нас віртуальні кошти є на рахунку, але готівки немає. Тому, щоб не було запитань, ми дійсності свій договір за дві тисячі двадцять третій рік і виконали, і перевиконали приблизно на чотири мільйони. Ну, на жаль, ми очікуємо поступлення коштів. І зараз ми чекаємо кошти ті ще грудневі вісім з половиною мільйонів. І чекаємо зразу рахуночок на За січень по двох е, пакетах це буде приблизно п'ять мільйонів. Я ще хочу сказати, що з наших суми, наприклад, двісті двадцять один мільйон, ми двісті двадцять чотири зробили, то на заробітну плату йде вісімдесят чотири відсотки цієї суми.
Депутати міської ради ставили запитання та робили пропозиції генеральному директору Ц Р Л щодо того, як зекономити кошти комунального закладу. Наприклад, Роман Дячук запропонував зменшити штат і тим самим збільшити заробітну плату тим, хто залишився. На що Андрій Кошкін відповів.
Щодо штатів. Коли контрактуєшся на той чи інший пакет, є е, вимоги до пакету, скільки має бути лікарів, медсестр, санітарок по тому чи іншому пакету. Тому ми два роки тому зробили велику чистку наших штатів, ми скоротили близько двохсот посад. Зараз ми вже, нас не законтрактують на той чи інший пакет. Хочу вам сказати, що таке Коломийська центральна районна лікарня. У нас в Коломийській центральній районній лікарні є п'ять реанімацій. Наша лікарня працює сім на двадцять чотири круглодобово. Ми беремо людей із Снятинщини, ну, Снятинський, ну, зараз це один район, Снятинщина, Городенківщина, Косів, Верховина. Ми беремо і в суботу, і в неділю, і вночі, все, у нас є п'ять реанімацій і три е, приймальних покої. Звичайно, якби це був заклад, один моно, одне приміщення, то все, можливо, б штат можна було скоротити.
У Коломиї кілька медичних закладів, засновником яких є міська рада. Проте центральна районна лікарня єдина має заборгованість по виплаті заробітної плати ще за дві тисячі двадцять третій рік. Щодо всіх інших виплати відбулись за планом, додав Ігор Коба. Після невеликої дискусії рішення депутати прийняли. Таким чином, середній і молодший персонал Коломийської Ц Р Л отримує одноразову допомогу у розмірі дві тисячі гривень.
До попереднього рішення про зміни до програму Центральної районної лікарні пропонуються зміни до бюджету. Зменшити видатки по апарату міської ради, а саме по заробітній платі Коломийської міської ради в сумі два з половиною мільйони гривень та збільшити на програму сприяння закладам медицини вторинного рівня.
Ми маємо взяти звідкись ці кошти. Тобто там якраз у питанні структури ми почали все з міської ради, буде скорочення на десять відсотків працівників, і саме з, з, в результаті цього скорочення буде виведена сума, яку ми зараз забираємо саме з міської ради.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події», Н Т К.